Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Serious Sam 2. І в нас тепер...
Сейчас я призову Квонга.
І ми будемо бачити, що тут буде відбуватися.
Нужен другой подход.
І як він буде виглядати, цей Квонго?
О, ничего себе обезьянка.
Що, мавпочка?
Сэм, шлепни обезьяну.
Гаразд.
С огромным удовольствием.
Зараз.
Защити наших синих друзей. Они помогут тебе победить обезьяну.
Зараз.
То есть, мэм.
Зараз ми цю мавпочку посадимо. А то тут стільки проблем, що бляха-муха. Та... Ідіть звідси. Ідіть звідси. Бляха-муха. А ти звідки тут взявся? А ну йди геть. Бляха-муха. Оце називається бій з босом. Ось так, по мавпочці. Засранці. Ось вам. Бляха-муха, це ще що? Ось так вам. Не підходьте. Так, по мавпочці, по мавпочці. Тільки по мавпочці. Ось так.
Ось так. Мавпочка заспокоїлась.
А что вы теперь будете делать с Квонго? Пиво похоронить — это ж на полгода работы.
Не волнуйся, мы знаем, что делать.
Нічого собі, його з'їдять. Цього Квонго. Бляха-муха, я був правий. Його з'їдять. А ось і перша частина медальйону знайшлася. Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і з вами був канал DamonBarsOfficial. Я вам всім бажаю самого найкращого. Бувайте!